Ми згадуємо про героїзм наших пращурів напередодні свят, пам'ятаємо історичні події, лише ті, які вивчали у школі. І в більшості випадків про битви на Луганщині чули лише від своїх дідів, і то не про всі. А отже, молоде покоління потрібно знайомити зі своєю історією. Книга «Луганщина у роки Великої вітчизняної війни» вже третя праця луганського історика Валерія Snegiryov. До цього часу вийшли «Військове небо Луганщини» та «Луганщина прикордонна». Наступна книга стала збірним проєктом. Тут і нариси про відомих солдатів, і історичні довідки з різних боїв, і нові пам'ятки. Головна мета – розповісти про Донбаську наступальну операцію, що відбувалась з двадцять другого серпня до двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
В результате которой окончательно был освобожден Донбасс, и в Донбассе были освобождены в том числе и города Луганской области Алчевск, Красный Луч, Лисичанск. И самое смешное, даже в честь освобождения Лисичанска был салют из двухсот двадцати орудий, двадцать залпов на Красной площади.
З фотокартками іноді допомагали рідні солдатів, а ось історії знайомих про героїзм їхніх родичів перевірялись постійно. Власне, саме це і затримало вихід книги, адже працювати над нею автор почав ще у студентські роки. Говорить, до пошуку підштовхнули практичне заняття у вузі, там же навчили скрупульозності.
Ныне покойный Гено Михайлович Намдаров, когда он мне давал книгу «Герой Отечества», вышедшую в семьдесят пятом году, давал неделю времени и давал двух-трех героев и говорит, вот задача, ищите ошибки в этом, фактически, исторически, то есть несовпадение дат, несовпадение номеров частей, фронтов. Так это, извините, было с тысяча девятьсот восемьдесят пятого года.
Вже десятого вересня перший екземпляр побачать у Львові на міжнародній книжковій ярмарці, а от час презентації в Луганську автор поки тримає у таємниці.
Да, объединяю Луганщину до военной.
Ольга Піцик, Олексій Мовсисян, Події.